Річка Дніпро, Київ. І на березі Дніпра парк Наталка. І сьогодні ми цим парком прогуляємося. Загальна територія парку в межах двадцяти п'яти гектарів, а його назва походить від одноіменного урочища, яке колись було дикою природою між житловим масивом Оболонь і Дніпром. Одна легенда розповідає про дівчину Наталку, яка давним-давно жила там і з піснями виходила зустрічати кораблі. Вона обмінювала рибу на молоко. Так урочище і назвали Наталкою. У березні цього року парк Наталка було підтоплено. Ви бачите такі рижі сліди на деревах. Це від води. Дніпро затопив прибережну лінію парку Наталка. Під водою опинилися деякі велосипедні та пішохідні доріжки у центральній частині парку. Підтоплені були лави. Це виникло тому, що на Київському водосховищі збільшили скиди води через весняне водопілля. Рівень води у Дніпрі в межах міста підвищувався на шість сантиметрів на добу. Але з часом вода зійшла, і парк відновив свою красу. У цьому парку дивовижний вид на Дніпро. Це ідеальна зона відпочинку з сучасним дизайном та всією необхідною інфраструктурою, продуманою до дрібниць. Тут облаштовані дитячі майданчики, численні спортивні зони, велодоріжки з еф ем-покриттям, чотиристометрова бігова доріжка, поле для міні-футболу, баскетбольний майданчик, лабіринт та більше десяти ресторанів та кафе. А зелена зона просто неймовірна. Цікаві факти. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на території сучасного парку відбувалося секретне будівництво. І тим проєктом передбачалося спорудження під Дніпром сталінського метро. Але цього не відбулося, тому що почалася Друга світова війна і всі роботи припинились. А у парку від цього проєкту залишився величезний залізобетонний кесон.
Ось який кесон і капітальний ремонт його у майбутньому. Як же використовувався цей кесон? У тисяча дев'ятсот шістдесяті і сімдесяті роки тут була база відпочинку «Журналіст», а на початку двохтисячних років шоу-парк «Золоті ворота», в якому проходили екстрім-шоу, лицарські турніри та музичні фестивалі. Ну і мене тут дивно здивували облаштовані професійні місця рибалок. Ну, звісно, так можна ловити рибу, як на роботі, за робочим столом. Вода у Дніпрі місцями зеленкувато дивного кольору, але качки тут водяться, рибалки рибу ловлять. Перед нами міст Хвиля, який з'єднує парк Наталка та острів Оболонський. Це новий міст, і він був збудований за кошти меценатів іноземних та українських. А конструкції для цього мосту були виготовлені ще на підприємстві «Азовсталь». І їх привезли до Києва буквально за декілька тижнів до початку повномасштабної війни. Архітектор цієї споруди Андрій Миргородський. Назавжди залишилася одна з потужних останніх робіт підприємства «Азовсталь». Народна назва цього мосту – «Хвиля Азова». Це символ Азовсталі, тому що метал, з якого зроблений новий київський міст «Хвиля», став чи не останньою продукцією, яку виготовляли на заводі «Азовсталь». Дніпро – це третя за довжиною й площею басейну ріка Європи. І поступається вона лише Волзі та Дунаю. Дніпро тридцять кілометрів протікає крізь місто Київ. А назва річки походить від скіфського Данапр, що перекладається як глибока річка. І на Дніпрі Київ, столиця України, є найбільшим містом.
На берегах Дніпра знаходяться священні пагорби правобережжя та низовини лівобережжя. У Дніпрі та його притоках живе найбільший гризун Євразії – річковий бобр та понад сімдесят видів риб. тринадцять мостів через Дніпро з'єднують лівий та правий берег Києва. Ось такі цікаві факти про річку Дніпро. Це мальовниче місце було засновано ще в тисяча вісімсот десятому році. Воно було відкрито як частина садиби знатного киянина Миколи Савицького. Це був багатий підприємець того часу, який придбав земельну ділянку на східному березі річки Дніпро, і побудував він тут свою садибу. На той час садиба Миколи Савицького була однією з найбільших та найкрасивіших у Києві. Вона мала великий сад з різноманітними рослинами, квітниками та фонтанами. Це місце стало популярним для відпочинку киян, а господарі його проводили часті святкові заходи та приймали гостей з різних куточків України та світу. На жаль, садиба Миколи Савицького не збереглася до нашого часу. Під час Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок третьому році садибу було зруйновано. Але історична цінність та краса цього місця залишилася в серцях багатьох киян і приїжджих гостей і досі. А у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році парк був свідком революційних подій. В період Другої світової війни тут був госпіталь для поранених солдатів. У шістдесятих роках відомий кіностудійний комплекс «Довженко-фільм» знімав тут багато відомих фільмів. Пізніше парк був місцем для проведення фестивалів та концертів. І, до речі, тут проходив легендарний фестиваль «Червона рута» у вісімдесятих роках. Парк Наталка вважається найкращим парком Києва. Люди, які знають колишню Наталку, нарікають, що зелена зона втратила свою схожість з диким куточком природи, з колишнім диким куточком природи. Тут справді зроблено багато доріжок, як пішохідних, так і велосипедних. А ми, люди, хочемо так багато насиченої, красивої природи. Біля парку за будинками видніється надзвичайно красивий храм Різдва Христового. Офіційно цей храм зареєстрований як Київська митрополія Української православної церкви.
Можливо, вже зараз щось почне змінюватися на Православну церкву України. Цей храм новий, його будівництво закінчено у дві тисячі сьомому році. Проєкт церкви українського архітектора Валентина Ісака. На будівлі цікава п'ятибанна дзвіниця в ефектних сучасних барокових формах. Дуже гарні прозорі куполи з внутрішнім підсвітлюванням. А у самій дзвіниці влаштовано карильйон з електронним управлінням. До речі, сам іконостас в храмі виготовлено в Індії з білого мармуру. Ікона панно на західному фасаді Різдво Христове має площу тридцять вісім квадратних метрів. Це робота художниці Людмили Мішкової. При храмі діє недільна школа. Будете в Києві, обов'язково відвідайте парк Наталка на Оболоні.